Тема, яку ми, ну, реально, вона тянеться і тянеться. Це літаки. Це якась пороблена <laughs> реальна ситуація.
А.
Давайте поїхали. Літаки закордонні, не кажу навіть назву, іноземні літаки, натівські, європейські, американські, вони є на території України?
Мгм. Давайте помовчимо з вами. <laughs> Хвилинку помовчимо і зрозуміють.
<laughs> Добре, ми зрозуміли.
І люди зрозуміють.
Так. Літаки ці будуть стріляти по території Росії?
Угу. Да. По, я вам скажу, по, по краю, то, да, по кордону так.
Да. По кордону? Угу.
А по території, це якщо не доходить по кордону. Тобто, якщо кордон не допомагає, то тоді по, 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 по території.
Да. Угу.
І тут така красна шапочка, я покажу. Бачите, це на Кремль випадає.
Да, на, на будинку, да. А.
Саме в, саме в моїх розкладах, це не тому, що трактовка. Я так домовилась з колодою, що вона мені показує.
Я поняв. А дивіться, дуже цікаво, от, на кожну, на кожен обстріл українці роблять такі відео, де горить Кремль. Я вже думав, мільйони, мільйони, ну сотні мільйонів людей бачать ці картинки від цю візуалізацію. Ну буде горіть Кремль?
Щас. Треба людям сказати, як візуалізувати, щоб, щоб, воно, щоб вони не перегравали. <laughs> Щоб
Давайте, скажіть.
Та ні, то треба окремо, окремо їм казати, бо вони ще...
А ми якось казали, пам'ятаєте, на початку нашої співпраці ми говорили, як візуалізувати, що коли там перелякався до того, що трясуться ноги, значить ти вже пережив, воно вже не станеться. Ну, типа, люди, ви пам'ятаєте ці ефіри? Передивіться, бо наші ефіри можете дивитися як серіал, день цілий.
Да, да. Ну там ще треба їм сказати, щоб там, а, ну як, щоб довго не прокручували. Ну, от, от, а, щас. Ну, от коли ви йдете по ринку, допустим, по базару, да, і побачили якусь сукню, ви побачили і захотіли, і пішли.
Да. Да. Да.
Але ж ви представили, як вам в той сукні буде, да, як вона вам буде пасувати, і пішли.
Да.
Ви ж не ходите до тої продавчині з утра до вечора, не, не морочите йому голову, от дай безплатно, я пішла, от дай безплатно.
Да, да, да.
Правильно? Ви представили і пішли. Отак. Тобто момент. Понятно? А якщо жінка буде в той сукні спать, лягать, спать, вставать, ходить, борщ варить, все, вона вже ментально в ній. Їй всесвіт її не дасть.
Я понял.
Тобто відправили, ой, побачили і відправили, відпустили.
Да.
Все. Понятно, це момент.
Я понял.
Момент. Отак, так, вер-, вертаємось до нашого питання. Ем, чи Кремль буде горіти?
Я про Кремль.
Щас, відтепер, ну що, питаємо, на півроку подивимося.
Ну, до кін-, ну, до кінця, якраз півроку у нас сьогодні, да.
А, ну так, до кінця. М, така красива карта. І хай скажуть, що башня погана карта. <laughs> Да, третій, четвертий місяць там буде влучання.
Да.
Відтепер.
Да.
Понятно?
Да.
Башня, бачите, зверху прильот.
Від липня, липень, серпень, вересень, жовтень, тобто перед виборами в Америці мають для красивої картинки пихнуть по, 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 Крим-, по Кремлю.
Тобто, ну, знову таки, щоб це сталося, що треба робити?
Окей.
Не бачити цю картинку зранку до вечора.
Ну.
Понятно? Бо проживуть в голові, в мозгах проживуть, все. А всесвіту все одно, в чому ми? Наяву чи, не, чи так? От і все.
Я зрозумів. А от підвертаємося до цих літаків. Е, літаки в-, влітку, ці закордонні, будуть бити по тимчасово окупованих територіях. Починаємо з Херсонщини. Літаки будуть бити по об'єктах росіян на Херсонщині?
Щас. М. Вони будуть як устрашаючий е, елемент.
Угу.
Якщо ножками не потопаєте, ось людина стоїть, да? Якщо ножками не потопаєте, то буде, откуда ни возьмись, оце бомби.
Угу.
Перевернуті це бомби. Да? Тобто, це буде, знаєте, як м, дуло ззаду. Да?
Угу. Да.
Як підштовхувальний момент такий буде.
А вони підуть? Самі без, без, без примінення оцих устрашаючих, оцих, е, залякувальних елементів.
М-м. Треба залякувальний елемент.
<laughs> Господи, вони самі просять.
Ну, дивіться, оце і домовленість, це ультиматум, це навіть ні, це ультиматум.
Так. Так. Так.
Ні, ні, тут, ну, тут мова про те, що домовленості не вийшли, вийшов ультиматум. Да? Чи вони підуть? Ні. Треба якогось пінка, копняка під одне місце. І тоді так.
Угу. Тобто все-таки по ітогу скоріш, ну, будуть стріляти в результаті, виходить. Бо ці ж не йдуть?
Щас. Ем, Трошечки постріляють, щоб швидше йшли.
Угу. А Запоріжжя?
По Запоріжжю чи будуть ці літаки стріляти?
Запорізькій області, не по Запоріжжю, Запорізькій області.
Да, по Запорізької області чи будуть ці літаки стріляти, щоб стимулювати е, відхід да, росіян з окупованих територій.
Так. Вихід росіян. Втечу, вихід, вибиття.
Так.
Та ні, там щось. От знову карта накатаності. Тобто Запоріжжя це як само собою розуміється, да?
Так, потягнеться.
Тобто, хоча воно, воно тягнеться, як ланцюг.
Але так, пані Ірино, так інтересно, от я не знаю, дуже, є один у нас ефір, я хочу, щоб ви подивились, там є підбірка Ірина Клевер на каналі, ну там не всі відео, але старі є. І там в одному відео, пам'ятаєте, ми розібрали детально, от воно реально, от як ми тоді розібрали, і воно так іде. Що все одно, я навіть іноді, друзі, глядачі там сердяться, що я не питаю про Донеччину і Луганщину, я їм кажу, то ми вже подивились Клевер, що там рік назад, що реально у Донеччина, Луганщина два роки, там, здається, нам випало, буде, о, ну, не в такому статусі сірої зони, тобто потім вона вернеться в Україну. Я вже наче й не питаю, кажу, друзі, подивіться ті ефіри. І там у нас, нас реально там вийшло. І там пам'ятаєте, що вони самі підуть і з Херсонщини, тобто їх почнуть стимулювати, але вони підуть і за ними, е, за ними Запоріжжя піде.
Угу.
Запорізька область. Але чого, ну, я вас питаю так, чого ми тоді спитали, і воно так чітко проігралося, бо потім у нас по-разному було. Чого, коли питають якийсь момент, воно раз і проігралося. Ну, та так і буде. Чого?
Дімочка, я трошки не, не, не поняла, чого вони підуть? Чи, чи, чи...
Ні, от ми тоді з вами якось зробили такий розклад, і він раз в точку попав. Це того, що ви перший раз про то говорили? І того воно, типу, а чого?
Ні. Це того, що е, ще, ще не вспіли люди, не тільки наші, всі, вообще, ще не вспіли вставити свою енергію, прокрутити кожен свій сценарій.
А, я, да.
Понимаєте? От, от, чого, от чого в мене, от люди кажуть, чого, Ірина, у вас так мало відео на каналі, ну, в плані, я говорю, а я кажу, раз в тиждень, ну, як, <laughs> я ж по графіку, а вони кажуть, та ні, ні, треба багато, треба кожен день, треба те саме.
В правилах.
Я говорю, людоньки дорогі, я ж живу тут, і мені важливо, щоб воно, ну, от, програвалося.
Ну да, попадал в точку.
Правильно?
Да, конечно.
А, ну, це я, я за себе кажу, я ні за кого більше не кажу, да, я за себе кажу. І мені важливо.
Конечно.
І тому, якщо буде е, ну, така можливість, що я, ну, буду бачити, що воно нічого, ну, можна випустити і воно нічого не зрушить, то пожалуйста. Ну, а так виходить, коли кожен день люди кажуть, так, ми пішли туди, ага, нам треба туди.
Угу.
Боже, це такий буде базар-вокзал. Тобто, е, ну, людина так влаштована, що вона проігрує для себе найкращий сценарій. Так влаштована, розумієте?
Угу. Хоче так.
І, ну, ну, це, це природа. І якщо вона не встигла туди зануритися, і, а, ладно, одна, а представте сотні, тисячі, мільйони.
Мільйони, да.
Що робиться? Воно зрушується з місця. Понімаєте?
Так, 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 нормально.
От я чого так. Бо ніхто не вспів туди встряти.
Ага.
І ніхто не вспів програти це все.
А пам'ятаєте, ми тоді ще в тому ефірі говорили, зараз ми спитаємо про е, літаки ці закордонні, які чи будуть бити вони по, е, по Криму?
Ага, зараз. Чи будуть оці літаки бити по Криму?
Mm. Да. Тут да.
От по Криму будуть, да?
От. Вспишки, бачите? Все, вспишки.
Да.
Я покажу карту.
Угу. Да, да.
Вспишки. Да.
Да, да. Угу. А воно, дивіться, бо в нас тоді в, в, в форма, нашому розкладі попадало, що Крим, як вам сказати, Крим буде вже не російським, наче коли Херсон звільнятимуть. Не то, що він не буде вже так російським, да? От ми ж не, не знаємо. От я вас питаю, на сьогоднішній день Крим російський?
Угу.
На липень, це середина, середина липня.
Сейчас, да. Ну, от на сьогоднішній день, ви спитали, на сьогоднішній день, да.
Так, да, на липень, на середину липня, да.
Хазяйнують, да, вони там хазяйнують, да.
Хазяйнують. А тепер дивимося на, на осінь, на осінь двадцять четвертого року. Липень, о, господи, Крим російський?
Ні. Не, не тільки російський. Не тільки, тут буде якась зміна. Е, російський він буде також, але там буде е, ще якась зміна. Знову ця серветочка, тобто оці удари, вони будуть як стимулювати, щоб Крим був не, не тільки російський.
Да. А це двовладдя чи більше?
Щас.
Це Україна, Росія чи ще хтось?
Двовладдя.
Ага.
Ну, ті ж самі карти, як вроді як писала.
Та я бачу. Тобто реально цей ультиматум Америки працює, я так поняв, да?
Не знаю, зараз подивлюсь.
І українські Збройні сили працюють теж, я думаю, серйозно.
Зараз і ультиматум е, працює, і українські Збройні сили працюють. Да. Четвірка жезлів. Кожен на своїй стороні.
Угу.
Ліві, праві або праві ліві, да? Тобто кожен на своїй.
Боже, дай Бог, дай Бог. А, і тепер, щоб завершити про літаки ці, літаки, оці закордонні, і еф шістнадцять, там будь-які, ці, всі, що там є, не наші, не українські, не українських сил, не російських, вони будуть збивати російські ракети, які летять по містах?
Будуть. У мене ж мурахи пішли. Будуть, будуть. Будуть. <clears throat> Будуть. Ну, вісімдесят відсотків будуть, не всі.
Ну, є ще ППО наземне, може воно доб'є остальне.
Угу. Да.
Тобто, виходить, давайте ще раз питаємо. На фінал літаки, які, які будуть допомагати Україні перемагати, з'являться до осені. Не з'являться, вони вже є, ми так сказали, ні. Вони будуть працювати вже сто відсотків до осені будуть працювати в небі.
Думаємо, що кажемо.
Так.
Е, так. Опять карта Луни. Ну, от, ви поняли, нам, мені кажуть, ви поняли, на що ви підітожуєте?
Так, я понял. Ну не будемо підітожувати. Друзі, пі-, зробіть висновки самі і все буде, дай Бог, хорошо. Е, Оці, тобто оті, ульті-, оті путіновські заяви, що віддайте мені чотири області і забудьте о них, вони не здійсняться. Що він сказав, отдайте мені Херсонщину, Запоріжжя, Луганщину, Донеччину, Крим, все навсегда.
М, так, сейчас. М-м. Ні. Ні. Оця карта перевернута. Ні. Оце хотілка.
Так.
Це ні. Понятно? А це,
А, да. А це попу-, да, потрошки тобі, попустись трошки, ти багато хочеш, типу, да? <laughs> Звіряй свої сили, дружок.
ну, можна, це трива-, тривалий час. Оце тривалий час.
Так.
А оце даром за амбаром.
Так.
Понятно? <laughs> Я вам так.
Ну, от, ну от вам, от, ви ж, ви ж робите там тисячі цих розкладів людей, да? От ви їх там дзвонять, вам вони пишуть, чи як ви там з ними спілкуєтесь, чи приходять. Ви вже бачите в їхніх, е, розкладах, що Україні мир?
М, Ну, дивіться, люди звертаються по особистих розкладах.
Да.
Да? А, по-, по-перше. По-друге, бо є військові, які теж питають своє. Да?
Да.
Ем, і, ну, чесно кажучи, от, ну, я не брешу, я не бачу в лю-, в людях м, віри. Я більше бачу зневіри. А чого? Бо в того брат, в того син, в того чоловік. Да? То військові теж там, ну, є свої питання, я не маю права просто розказувати.
Ну, да.
Да? М, от, і, е, ну, от, чесно, я не бачу. Я просто бачу, що в людей є оця іскра, є, і вони кажуть, що Ірина, ми переможемо. Я говорю, все буде добре. От, от так, да? Тобто іскру я бачу. А що таке іскра? Іскра – це з чого починається все.
Да.
От якщо іскра згасає, то все згасає. Так от іскра в них є. Ну, в них є втома, їх, в них є така, знаєте, м, та, ну, Господі, да скільки ж можна. Оце в них є, да? Але не згасла іскра. І оце дуже-дуже важ-, важливо.
Тобто, якщо іскра є, це значить сто відсотків воно, ну, породить щось хороше.
Є з чого виростити. Це все одно, що у вас є зернятко, і ви знаєте, що ви посадите, у вас буде кукуруза.
Мгм.
А якщо у вас є зернятко помідори, буде помідори. Навпаки, не виросте. Понятно? І оце іскра – це те, що ви можете посіяти. Але воно вже у вас є, треба взростити. Але якщо немає зерна, то людина не бачить майбутнього.
Мгм.
А якщо не бачить майбутнього, запускається процес інший, деструктив.
Да.
І вона не може знайти в собі а, якесь вогнище, м, через яке вона зможе стати на ноги.
Угу. Ну, тобто, все-таки, а ну, так, щоб, ну, щоб глядачі захоті-, почули все-таки, в цих розкладах люди ж там питають, нам, де вони будуть жити, яка буде ситуація. Випадають карти, що буде вже мир в Україні в цьому році, чи ще ні?
Ну, е, мир так, щоб зовсім не одного вистріла, так, щоб я не можу сказати.
Так.
Ну, щоб, щоб ж, ті ж, е, ті ж благодать, н-, ні, я не можу сказати, да?
Не, ні. Благодать. Да.
Ну, то, що в цьому році буде це питання вирішено, щоб нам всім уже було е, не просто зрозуміло, зрозуміло нам вже раніше було, да? Ну, щоб так уже, ну, і в світі вже була поставлена якась крапка, да? То це так.
Угу. Окей. Пані Ірино, дякуємо за сьогоднішній розклад, за ефір. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Я, я знаю, що Україна переможе, і всі ми переможемо, і буде мир, і процвітання, і радість. Дякую вам дуже. До зустрічі.
Будь ласка.